Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Перемовини між Трампом та Зеленським в Парижі, в гостях у Макрона на Єлисейських полях. Ви мене дуже просили подивитися цю тему, ви мене просили розглянути цю тему, про що Зеленський та Трамп домовилися в гостях у французького президента, про що вони говорили. Я би хотів подивитися на картах, до чого це все призведе. Невже дійсно от починається цей от процес завершення цієї війни, процес перемовин? Дуже би цього хотілося, тому що е, особисто я за мир. От я би хотів, щоб це якомога швидше все завершилося. Дай Боже, щоб воно якомога швидше завершилося. Тому мені багато хто про це писав, багато хто просив подивитися цю тему. Давайте подивимося. Давайте я зроблю розклад, про що вони говорили, власне кажучи, про що вони домовлялися і до чого це призведе. На двох колодах. На циганській колоді я подивлюся, про що вони говорили. А на Таро ми з вами подивимося результат їхніх перемовин, до чого це все призведе. Добре, п'ять карт, про що вони говорили. Чотири карти, до чого це все призведе. Результат. Так, для України, уточню, це важливо. Так, добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Не забувайте ставити лайки. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте будемо складати прогнозування. Давайте ми з вами будемо дивитися на картах, що мені карти покажуть стосовно Трампа та Зеленського. Так, добре, дивимось, про що вони говорили. Карта смерті падає зразу перша. Карта смерті – це якісь смертельні небезпеки. Можливо, обговорювали ядерну загрозу. Можливо, обговорювали Третю світову, не виключено. Бо зразу перша карта, яка випадає як основа всього, це карта смерті. Це смертельні загрози. Досить сильні, досить великі. Можливо, обговорювали питання, які стосуються Третьої світової або ядерки, щось таке. Далі дивимось. Карта мислителя, карта думок та планів. Карта мислителя говорить про якесь планування. Карта мислителя говорить про якісь плани важливі. Карта купця, бізнес, гроші, фінансові питання, питання фінансувань, питання якихось розмов, пов'язаних з інвестиціями, з якимись фінансовими, торговими питаннями. Карта посильного. Карта посильного на циганській колоді – це карта роботи з документами, посильний, який передає важливого листа, якісь важливі новини, інформація, робота з документами. І карта вогню, карта нещастя.
Ну, дивіться, в центрі випадає карта купця. Ну, Трамп бізнесмен, в нього от основна зацікавленість – це гроші. Тобто, скоріше за все, головним питанням було питання, яке пов'язане з, саме з постачанням грошей, інвестиціями в Україну і допомоги Україні. Тут по боках карта вогню нещастя, карта смерті. Тобто торкалися питань глобального характеру. Можливо, обговорювали ядерну небезпеку для всієї, для всієї планети. Можливо, обговорювали вогневі небезпеки, Третю світову війну. Теж, я думаю, таке могло бути. А тут по боках карта мислителя і карта посильного, підписання договорів, підписання якихось важливих документів. Так що розмова була така досить серйозна, я би сказав, досить глобальна. І, скоріше за все, були якісь домовленості підписані, якісь плани складені. Обговорювалися питання ядерки, Третьої світової і інвестиції в Україну. Я так бачу. І знаєте, все-таки я скажу, що я вважаю себе правим в тому питанні, що я сказав, що Трамп це для України добре. Тому що все-таки, якби Трамп був настільки негативно налаштований для України, то він би не став зустрічатися з Зеленським. Ну, все-таки, значить, є в нього якась лояльність і симпатія і до української влади, і до України, раз він погодився на зустріч з Зеленським, і вони обговорювали там важливі процеси. Дивимося на Таро. Шестірка жезлів перевернута. До чого це призведе Україну? Шестірка жезлів перевернута – це не дуже хороша карта. Це карта втрати сили. В прямій позиції шестірка жезлів – це карта навпаки, здобуття сили. А тут якась втрата, послаблення. Можливо, втрата чогось важливого для України. Мені чомусь зразу в голові приходить Крим і Донбас. Ну, не дай Боже, звичайно, але можна, треба всі питання розглядати, варіанти розвитку подій. Далі падає. Пряма позиція, десятий аркан, колесо фортуни, карта великих перемін, трансформації. Ну, в прямій позиції колесо фортуни – це хороша карта, десятий аркан. Це карта якихось великих перемін, це карта глобальних змін в житті українців. Можливо, нова суспільна модель поведінки, можливо, новий спосіб життя, можливо, переміни в політиці, у владі, у способі життя активні, мілітаризація, якісь нові ходи, нові трансформації, переміни. Десятка пентаклів, пряма позиція, прекрасна карта. Десятка пентаклів – це дуже великі гроші. Це хороша карта інвестиції, мілітаризація. Україна вже почала виробництво власних дронів. Тобто ця карта, а тут поруч ще й колесо фортуни, це досить класна комбінація карт, це якесь велике збагачення України.
Можливо, дійсно Україну приймуть в якийсь альянс військовий, можливо, Україна почне активне військове виробництво, дуже серйозне. І шістірка кубків теж пряма позиція, це карта благополуччя. Це нове життя, новий етап в житті, переміни в кращу сторону. Ну дивіться, до чого це все призведе. Єдина негативна карта – шістірка жезлів перевернута. Це карта якоїсь втрати, послабленості. Але тут далі карти йдуть дуже хороші. По-перше, десятий аркан, дуже сильна карта, пряма позиція. Десятка пентаклів, великі гроші, інвестиції, мілітаризація, військове озброєння. Шістірка кубків, карта благополуччя, карта щастя, карта достатку. Я би сказав, що позитив переважає негатив. Все-таки Трамп зацікавлений в тому, щоб Україна була, розвивалася, існувала, як і республіканці в цьому зацікавлені. Вони не зацікавлені в продовженні війни. Вони зацікавлені в благополуччі. Україна не зникне як країна. Україна буде залишатися і існувати, якби цього не хотіли вороги. Тому що якщо Україна зникне, то для всього світу настане капзда. Тоді запуститься такий е, маховик, такий процес, цепна реакція жорстка, що дійсно почнеться ядерна війна. Так що існування України – це, по суті, існування всього світу. Я так вважаю. Якщо зникне Україна, якщо перестане Україна існувати як країна, то зникне і весь світ. Ось так. Так що доля світу в руках України. Як би це не звучало зараз пафосно чи там надто високомірно, але це дійсно так. Я так вважаю. І багато хто зі мною, до речі, погоджується, в тому числі з езотериків та екстрасенсів. Я хочу сказати, що ця розмова, що це спілкування, що ці домовленості, вони призведуть до хорошого результату. Карти більшість позитивні випадають. І дай Боже, щоб так воно і було. Ну, розбір польотів я зробив, ви мене просили. Не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуйтеся, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю всім мирного неба над головою, побільше позитивних новин, інформації. Всього доброго, цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей.